Доброго здоров'я усім! З вами Простір Любові. Сьогодні буде цікаве продовження нашої історії про зустріч тата й донечки на горищі біля телескопа. Але спочатку для вас, малюки, <laughs> малята, дорослі мами й тата, ось така загадка. Слухайте уважно. Світять угорі небесні ліхтарі. Високо висять, не падають, горять. Я думаю, ви здогадалися, про що ця загадка. І, звичайно ж, ця загадка, а також її відгадка про ту історію, яку обіцяв тато розповісти Даринці. Слухайте уважно і будьте здорові! Ось зустрілися тато й Даринка на горищі біля телескопа. Даринка прибігла якраз із дитячого садочку. Тату, тату, я тільки но з дитячого садочку. Привіт, тату. Ой, а що ти читаєш? О, Дариночко, радий тебе бачити, донечко. Я тут газету сьогоднішню розглядаю та ось загадку знайшов. Ану, слухай, допоможеш мені відгадати. Нічне небо прикрашають, мерехтять вони, палають. Безліч складено казок про красунь нічних. А, тату, зірок. Це зірочки, тату, правильно? Моя ти розумниця, да я тебе обійму. Тату, я згадала. Розкажи мені, будь ласка, про ту загадку, секрет, що ти мені минулого разу обіцяв, і всім підписникам нашим, друзям з простору любові, про те, як народжується зірочка. Бо дійсно дуже цікаво, як такі гарні зірочки на небі з'являються. І знаєш, тату, сьогодні вдень, як ми гуляли в садочку, я хотіла показати своїм подружкам щасливі зірочки, але я не змогла їх побачити на небі. Мої щасливі зірочки, розумієш, тату? Розумію, доню. Добре, що ти нагадала мені про мою обіцянку. Ходи, принеси швидше наш великий футбольний м'яч, а ще візьми маленький тенісний м'ячик, якими ми вчора гралися у дворі. А я піду дістану із полички наш світильник у формі кулі. Добре, так, підготуємося.
Вже несу, тату. Дякую, донечку. Ось ти й принесла, тож дивися і слухай уважно. Цей великий футбольний м'яч хай буде в нас ніби сонце на небі, коли ми дивитимемось, наприклад, на нього в телескоп. Але краще на нього в телескоп не дивитись, бо воно дуже яскраве. І щоб нам не засліпнути. Бо сонце – це така куля світлова, яка може засліпити, тому на нього тяжко вдень дивитися. Краще, доню, не дивитися, а грітися під сонечком. Тато, поглянь, ось наш світильник. Він такий, як сонце, кулька, дивися. Добре, доню, цей світильничок, нічничок, кулька, як ти кажеш, буде для нас як ніби зірка на небі. Бо кожна зірка – це велика газова куля, що світиться. Ця куля випускає величезну кількість енергії, тому і світиться. Таким чином світло зірки доходить до землі. А земля, <laughs> ось подай мені цей тенісний м'ячик. Я зрозуміла, тату, цей малесенький тенісний м'ячик – це наша земля, так? Так, доню. І послухай, е, усі зірки на небі, уяви собі, у нас є в домі електрика, а всі зірки – це як електростанції Всесвіту. Зірки народжуються. А, ти запитувала мене. Так, тату, як вони народжуються? Ось слухай. Уяви собі ранковий туман, коли хмарна дощова погода. Уявила, тату, ми гуляли з тобою у е, неділю, був туман дуже густий, тату. Дійсно пам'ятаю, донечко. І тоді майже ми й не гуляли з тобою, не гралися на дворі, бо майже нічого не було видно, а ще йшов дрібний дощик. Так от, у космосі, там, де планети, теж є космічні туманності, які являють собою величезні хмари газу космічного. Ось там, в цих туманностях, і народжуються зірки, такі кулі газові, які світяться. Отже, тату, такий е, густий туман, він і в космосі є. Хм, цікаво, як? А я крізь нього, наприклад, нічого не зможу побачити через густий туман.
Щось схоже, так, дійсно, тату. А, е, тату, а як же ж е, ми не можемо побачити, е, добре, в космосі густий туман, ми не побачимо, як зірочка народжується. А чому ж ми з подружками вдень зірочок не побачили? Ну, наприклад, коли немає туману на дворі. Яскравість зірок вдень е, насправді е, є, але вона затьмарюється е, яскравістю світла сонця, яке є найближче до Землі зіркою. Наприклад, ось подивися, цей футбольний м'яч, він у нас як сонце, а ця куля, нічний світильник, як зірка. Саме тому е, вдень ми бачимо е, лише сонячне світло найяскравіше, яке пересвічує світло зірок, хоча вони і світять на небі, але нам непомітні. Я зрозуміла, тату, сонечко – це теж зірка, а я й не знала, завтра розповім діточкам у садочку. А як же наша планета Земля, на якій ми живемо? Вона теж як куля. Невже вона е, менша, ніж сонечко? Добре, що ти нагадала, донечко. Та планета, так, наша планета Земля теж близько. Е, в сонячній системі. Ми на ній живемо, але насправді сонце набагато більше. Тому Земля виглядає, дивись, як, ну, наприклад, як ця маленька тенісна кулька у космосі. Ну, в космосі, розумієш, якщо ми зараз поглянемо вечором у телескоп. Ой, тату, а, а сьогодні комета прилетить, пам'ятаєш, ти казав, що ми будемо її розглядати? Доню, е, я е, переплутав трошки. Е, комета буде летіти наступного тижня. Ми якраз її постараємось не пропустити. Е, а ще хочу тобі показати, ось дивись, на столику викладемо, дивися. Як, наприклад, якщо б ми дивились телескоп, ось дивись, наприклад, футбольний великий м'яч, уяви, що це сонце, найяскравіша зірка. Після неї безліч кульок-зірочок, які світяться. Це, донечко, наприклад, як наш куля-світильничок, нічничок. Він теж у нас у, фу, у вигляді кулі. Подивись, он два на шафі стоїть, а один я на столик поставив. Ось це ніби зірки на небі. І ось дивися, тенісний м'ячик, наче наша планета Земля. Тож наша планета менша за розмірами від зірок, але є й зірки маленькі.
Є й менші, ніж наша планета. Все залежить від, від того, е, як, яка кількість газів у туманностях е, буде накопичуватися. Так утворюються і великі, і маленькі зірки. От, донечко. А, а ще е, наступного тижня ми розповімо е, діткам. Про що, тато, розповімо? Угу, здогадайся. Ну, як же про що? От, донечку, в наступ... на наступному тижні ми будемо спостерігати у наш телескоп ракету комету. Ну, це я так жартую. Насправді це не ракета, а космічна комета. <laughs> Ой, добре, як чудово, тату. Малята і дорослі мами й тата, чекайте на новий випуск про ракету комету. Це я так жартую. Маляточка, підписуйтеся на канал Простір Любові. Не забудьте поставити дзвіночок. І він вам нагадає, коли у наш простір любові комета прилітає. А ще, малята, діточки, напишіть у коментарях, чи любите ви зірочки. Можете додати і фото, і малюнки, чи це буде зоряне небо. Чи, наприклад, малюнок, як я спостерігаю за зірочками з мамою і татом, або малюнок «Моя щаслива зірка». Ми всіх будемо раді бачити з Даринкою, а також раді будемо всім показати, який безмежно красивий зоряний простір любові. До зустрічі у просторі любові. Поринемо у нові пригоди разом! До речі, від мене, від Даринки Василинки, в коментарях ви знайдете один сюрприз. Тож будьте уважні і не пропустіть. Ще раз вам бажаємо з татом багато любові з простору любові. До зустрічі! Ставте дзвіночок і не пропускайте нові космічні пригоди.